Привіт, друзі! Отже, <clears throat> прийшов час і дійшли руки і до домашніх рослин. На дворі вже пусто, на дворі холодно, вже не тягне вийти. Там все вже тільки, ну, якось так, штучно, як оця штучна пташка. І тоді ми повертаємося до своїх старих, старих друзів, на яких не звертали увагу. Я, у всякому випадку, не звертала увагу аж з квітня місяця. Ну так, на автоматі поливала, щось там двічі бризкала від цих кліщів, коли було дуже сухо. Але так, щоб злитися з ними в коханні, такого не було. І ось вони дочекалися нарешті. Ті, хто зі мною давно, я вже про них розказувала, ті зараз отак квітують. Знов таки, ще одна орхідея, я їх купувала 4 чи 5 штук на Orchids in UA років 10 тому. І ось перший раз вони квітують в цьому році. Одну з них я вже показувала в попередніх роликах, а це заквітувала друга орхідея, катлея. Звісно ж, не всі вони вижили, деякі пішли до свого зеленого бога, а деякі залишилися зі мною якимось дивом, і ось вони зараз квітують і відповідають мені на питання, а чи є різниця між тими катлеями, які ми купуємо в магазинах квіткових, які приходять зараз з Голландії, і тими, які від колекціонерів. І ось ви бачите оцю веселкову розфарбовку, яка каже, що так, є велика різниця. Я її купувала, цю катлею, зовсім маленьку, розміром сантиметрів 5 з одним чи двома листочками, і не було у мене сподівань при всіх моїх відчуттях цих рослин, а їх не було у мене цих відчуттів. Тут я хочу зауважити, що мають бути знання про рослину, а ще є відчуття рослини. Як ти її відчуваєш, як ти от твої якісь такі емоції і знання, твої особисті, досвідні, що цій рослині потрібно. Отже, ця рослина призвичаїлася до мене і живе зі мною. І отак мене радує. І ось починає ще квітування катлея з Голландії, але ніяк вона не може розкритися, але вже випустила чуприну таку. І я сподіваюся, ми теж з нею ще побавимося.
Що я хотіла, чому я сьогодні почала знімати? Ну, ще зупинюся на цьому пафі. Привіт, друже, ти витримав, ти зі мною теж вже рочки 3, мабуть, а то й більше. І ось викинув мені дві квіточки. Оце ще манюня з тієї самої колекції, що я казала, з Orchids in UA, якій вже рочків 10, але вона так і продавалася як міні-катлея, зовсім міні-міні-міні-міні, тому вона так, ось вона зберігає свій розмір. Ну, хоч жива і то, я ж кажу, що у мене, якщо хтось живий, то це вже класно. Які мої досягнення? Я бачу, що нарешті до мене звикли антуріуми, і я до них звикла. І ми з ними порозумілися. На жаль, світла немає, то я не можу підсвітити цю красу, але це дійсна краса. І перші листи, вони, які видавали, і яким я раділа, вони ж, звісно, такі драні, рвані. Але я їх не знімаю, тому що вони потрібні рослині. Якщо їх зняти, а що залишиться? Ну, самі перші то взагалі було жах, то і людям показувати не можна було. І собі краще було не дивитися. А це вже пішли, ну, хоч відсотків там 80 листа, воно ціле, і це вже класно. Так, оцей красунчик, подивіться на розмір листа, на цю краватку чоловічу, да? Таку справжню. Ось такий. Він у мене навіть підписаний. О, це рідкість для моїх рослин домашніх. Ось так він називається. Палідіфлоріум. Антуріум палідіфлоріум. Так, його коріння опущено в воду, воно вилізло з горщика і харчується прямо з цієї банки, з води. Але некрасиво, да. Ну, а що робити? Ну, йому так подобається. Йому треба висіти, йому треба, щоб вода знизу була. Може, він і не випустить, як оцей, наприклад, ще не випустив туди коріння. Але він має відчувати, що знизу є волога. Я не знаю, як це відбувається, мабуть, вода випаровується в певні часи доби, і рослина відчуває, що знизу, як в природі, є вода. Це я собі так придумала, я бачу, що їм така тема подобається, заходить. І так і живемо. А цей?
Красунчик, да? Ти моя лялечка. Він іще й квітує у мене. Хоч і знає, що мені його квіти абсолютно не цікаві. Так, а от орхідейка ваніла. Подивіться, як вона обхопила металевий оцей латунний горщик, вазочку. Оці такі лапки у неї. Я її вже не зможу відчепити. До того ж, цей горщик, він холодний. І взимку він холодний, але вона, бідолаха, ну, що їй залишається? Їй треба за щось хапатися, ось вона і хапається за горщик, за все, що їй попадеться. Це монстера. Я не готувалася про них розказувати, тому так, тільки пройду, не називаючи назви. Якщо когось будуть цікаві назви, які випали в мене з голови за цей час довгий, то ви мені напишіть, я тоді напишу в коментарях чи в описі під відео напишу, які саме рослини я зараз вам показую. Це вже дорослі рослини, тому я можу їх показувати і отримую від цього задоволення. Тому що показувати те, що ти тільки що купив, ну, знаєте, це таке діло. А ось оцей красунчик. От хто до мене звик. Меланохрізум. Антуріум меланохрізум. Мені здається, так. Який він великий. Я пам'ятаю, як я його купувала взимку, замерзлого, манюсінького. І шансів у нього майже не було. І скільки він хворів, і ось нарешті взагалі, як тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. От теж там вода знизу, і так він потроху смокче, я його взагалі зверху не поливаю. Взагалі, якщо от воно на гноті рослина, то краще зверху не поливати взагалі, щоб вона розуміла, що тільки вона сама собі може допомогти. В такому ж стані у мене одна з орхідей, знизу вода, тому що вона канала і не хотіла рости. Причому взимку росла над акваріумом, висіла, вона відчувала воду, що знизу в акваріумі є. А коли я її від акваріуму забрала, я побачила, що в кращі часи вона починає вмирати. Тепло, літо, дощі йдуть, а моя орхідея канає. Тобто їй потрібно, щоб знизу відчувати воду. Ну, я так для себе уявила, що для багатьох це дуже-дуже важливо з них. Ароїдних я маю на увазі.
Монстера обліква Перу. Та, яка погано росте, кажуть. Ну, у мене так вона нічого собі росте. Така собі цікавка. А ця оця білі, як їх, веснянки. Ой, Sprinkle. White Sprinkle, мені здається, так. Ну, воно не дуже біле, але десь поповзло, поповзло, ну, їй треба час ще. Ця ще себе не показала. Хоча вже в мене рочки два, так точно. Ось вона повзає тут маленька, але листя таке невиразне. Цей красунчик. І теж у нього знизу вода. Знизу там в мідній цій штуці. Хоч і мідь не подобається. Для рослин мідь – це погано, тому що вона вбиває і корисні бактерії, і некорисні. Подивіться, як він вивернув своє стебло, щоб вміститися і дивитися у вікно. Отак вони призвичаюються. Зараз класний час, коли ще сплять кліщі, то можна насолодитися фрайдиком. Це надзвичайно красивий антуріум, але він найбільше з всіх рослин, які я тільки знаю, страждає від кліща. Перший кліщ з першими сонячними днями, з першим теплом, десь в лютому з'являється саме на фрайдику. Ну, я вже посадила і варігатний, і неварігатний разом. Неварігатний завжди більший за розміром, варігатний такого не досягає. Але, ну, щоб не мати тисячу горщиків, то вони в одному горщику сидять. Далі, ці молящіся руки. А, ні, орхідея монашка. Орхідея монашка, а як же ж вона по-англійськи не пам'ятаю. Так їй не пішло на вулиці, не пішло їй в моєму болоті. І коли я її забрала додому, я бачу, що їй тут значно краще. Може, тому що це австралійська рослина і не збігаються пори року. Тобто, коли у нас літо, там зима, і вона спить, і тому в болоті вона у мене спить. А коли у нас зима, у них літо, тому вона зараз вегетує. Може і так. А от подивіться, як ми зібралися квітувати. Хто просив вас квітувати? Не треба мені ваших квітів.
Ну і знизу підбиває все це алаказія Dragon Skin чи Silver Dragon. Все треба перечитувати і дивитись. Dragon Scale. Dragon Scale. Отже, домашні рослини теж мають бути підписані. Мені наука. Оцей красунчик у мене давно, вже рочки 4. Подивіться. Golden Saw. Антуріум. Мені здається, так. Золота ця пилка. Орхідейка варігатна. Квіточки, звичайні, фіолетові дає, але все одно красиво. Ну, лист відпрацьовує. Так. А чому я сьогодні почала оце все знімати? А почала я знімати, тому що у мене канала Монстера White Ghost. Подивіться. І я бачу, що вона на нових листах дає оці коричневі плями. Один лист зовсім зняла, другий почав. Думаю, ну що ж таке, такі у неї шикардоські умови, і вона отак робить. А тому що симетрія, те, що я казала, якщо лист дає чорні плями, то дивіться в корінь. Завжди проблема там. Я наче і руками трогала, думаю, ну що ж може бути? Ну ґрунт уже, дивіться. Тобто вона вже хворіла, тому я, мабуть, влітку її посадила тільки в кору, для того, щоб коріння дихало. Але все одно, якщо та гниль була, то вона залишається. І вона симетрично знаходиться, от я її побачила, на стеблі. Ось воно повзе. Тому рослина отак верхом показує, що її треба витягувати з горщика і спасати, переукорінювати чи щось робити. Так, отак, така проблема з оцими новими рослинами. Ця рослина у мене з березня місяця. З березня місяця, тобто більше, ніж півроку. Отак вони перші роки, всі оці голландські рослини, всі покупні рослини, отак вони призвичаються. Тому вони дуже дорого коштують, тому вони у нас пропадають, тому у нас опускаються руки, а не треба цього, тому що прийде час, і вона буде ваша, і буде терпіти все, що ви з нею будете робити.
Тільки в пічку не ставте. Так, а оце у мене лежить на столі. О, можу показати. Я подалася на рекламу в Фейсбуці, який пропонував мені купити ножиці для овець. Чоловік каже, ну, овець у нас немає. От вівця намальована. От вони прийшли в такому. Для шерсті. Я кажу, ну, будемо стригти один одного, якщо немає. Але мені сподобався на малюнку цей зворотний механізм і довжина лез. І ціна мені сподобалась 350 гривень чи щось таке. І я вирішила ризикнути і не жалкую. Подивіться, яка класна штука. І ще додаткова пружинка в коробочці лежить. Це той рідкий випадок, коли воно таке монументальне приходить з інтернету. Якщо треба, я думаю, що я буду стригти якісь дуже такі м'якенькі хвойні, чи травку якусь, чи щось таке. Ну, звісно ж, я купила для саду. І завершую своє відео я, показуючи оці свої новорічні висючки. Я бачила одне відео, де дівчина фарбує гортензії, квіти гортензій в якийсь там рожевий колір чи в якийсь, і вони взимку виглядають, ну так, доволі кумедно. Вона каже, естетично, я не знаю. Ну, можна спробувати, я не буду. І я подумала про ці свої вісюльки і чоловікові кажу, якщо з балона їх зафарбувати, то це така новорічна прикраса. Він каже, так, не вздумай, тут і так все класно. Отже, завдяки одному з моїх підписників, якому я дуже-дуже вдячна за те, що він мене утримав. Я хотіла їх обрізати після квітування. Він сказав, не вздумайте, вони випускати насіння будуть тільки навесні наступного року. А до того вони будуть для вас як прикраса. І я їх залишила. Отже, друзі, дякую вам. Я, мабуть, прибрала своє попереднє відео, тому що подумала, що там якісь такі емоції у мене аж зашкалювали. Може, я його виставлю перед вихідними ще раз, тому що воно мене не відпускає. Я вважаю, що те, що робиться в країні, ми маємо про це думати, і нічого в тому поганого немає, що у нас є емоції. Емоції є, тому що ми живі люди, і поки є емоції, ми живі. А якщо ми стримуємо емоції, то ми вже під щось підлаштовуємося, а це неправильно. Треба бути собою завжди. Так краще і для здоров'я, і для оточуючих, і для країни. Дякую вам за те, що ви зі мною, і за те, що коментуєте. Пока-пока, мені цікаво.